Велике прохання для тих, хто зараз переживає важкий розрив з партнером. Перестаньте бути лукавим. Лукавим самим собою. Адже партнера ви не надурите своїми розповідями, що у вас все змінилося, з вами все добре, адже нічого не змінилося, нічого не добре, а партнер, який вас залишив, да йому однаково, що там у вас і як там у вас. Він живе своє повноцінне життя. А ви намагаєтесь дурити. І дурите швидше себе, а не його. Тож не будьте собою лукавими. Дивіться правді в обличчя. Є біль, і цей біль потрібно прожити. А чим більше ви намагаєтесь спілкуватися зі своїм колишнім, розказувати, як все добре у вас, ви просто самі себе дурите. Що ви змінилися, все пішло на покращення, а насправді біль, туга і важкий психологічний стан. Не дуріть, краще не спілкуйтеся з цією людиною. І не доведеться лукавити і дурити самого себе.